Про перспективи цього пленарного тижня зараз поговоримо з Олександром Солонтаєм, політичним експертом, який з нами на зв'язку. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю вас також.
Перше запитання – це можливість все-таки прийняття у першому читанні схвалення Верховною Радою змін до Конституції, частина правосуддя. Я нагадаю, що вчора буквально Конституційний суд України визнав законопроект про зміни до Конституції таким, що відповідає вимогам сто п'ятдесят сьомої, сто п'ятдесят восьмої статті основного закону. На вашу думку, чи схвалять це рішення сьогодні?
Дуже висока перспектива того, що схвалять. Є позитивна, в принципі, заява е, кількох фракцій, в тому числі Народного фронту, який запропонував голоси в обмін на законопроект про те, яким чином буде конкретизована редакція оцих от змін правосуддя в Конституції вже в конкретні закони. І все це уможливлює то, що двісті двадцять шість голосів, власне, в парламенті знайдуться. Це означатиме, що коаліція в такому напівстані напіврозпаду і уряд в такому стані напіврозпаду залишаються ще мінімум на тиждень. І президент отримує, власне, двісті двадцять шість голосів тими фракціями, які зараз є формально в Україні владою. І, власне, двісті двадцять шість голосів вони би знайшлися і по тих змінах Конституції, які не поставили на голосування про децентралізацію. Там просто було потрібно триста, а тут потрібно тільки двісті двадцять шість, тому, в принципі, велика перспектива цих змін на цьому тижні, що вони будуть розглянуті і схвалені в першому читанні.
Ще ряд, насправді, законів і законопроектів на сьогодні і на майбутній пленарний тиждень, та й на початок загалом четвертої сесії, що стартує сьогодні. На вашу думку, чи впоралися із завданнями третьої сесії народні обранці?
Звісно, не впоралися. Є план, власне, законодавчих робіт, визначений самою Верховною Радою, а також є коаліційна угода і графік по пунктах того, що вони повинні зробити. Експерти оцінюють приблизно результативність тридцять відсотків по дотриманню графіку. Політики перекручують цю цифру, кажуть, що за перші дві-три сесії виконано тридцять відсотків взагалі коаліційної угоди. Це ігра з цифрою пов'язана з тим, відсоток від чого ми рахуємо. Насправді виконується менше п'ятдесят відсотків графіку на період. І те, і цей тиждень буде знаковий, оскільки, власне, закривається ця сесія, до якої вже повернутися неможливо, відкривається нова сесія і, можливо, це буде остання сесія цієї Верховної Ради. Залежатиме все, бо на перших сесіях вони хоч і сварилися, але не розсварилися кінцево, парламент залишився. На цій сесії зрозуміло, що вже так настільки велике відставання, що надолужити вони вже попередньо не можуть, особливо якщо вони будуть мислити категорію того, що ми не знаємо, чи цей парламент проіснує вже до кінця цього року. І, власне, це буде ключовий такий символ, знак, під, під, під знаком чого взагалі працюватиме Верховна Рада в цьому скликанні. Це вона голосуватиме зміни до Конституції в частині правосуддя, далі розбиратиметься з урядом, а далі залежить від того, розібрались з урядом чи ні, буде зрозуміло, чи буде взагалі ще хоч одна сесія у цього парламенту, чи будуть перевибори.
Угу.
Ви кажете про спірні питання у коаліції щодо взагалі її існування і щодо складу уряду майбутнього. От, наприклад, голова фракції Блоку Петра Порошенка Юрій Луценко сказав, що переформатування Кабміну можливе лише із збереженням на посаді очільника уряду Арсенія Яценюка. Чи не викликає це протилежної точки зору із вашої сторони, що насправді все в порядку і надалі продовжать працювати і парламентарі, і уряд в узгодженому регламенті?
На жаль, Луценко частково правий, але тоді він не вирішує глобальну проблему. Справді, цей, цей формат, коли без зміни прем'єр-міністра Верховна Рада змінює частину міністрів, цей варіант, здавалось, на початку, власне, цих урядових переформатувань найлегший. Він дозволяв внести ротації, зробити певні зміни і продовжити працювати. Але за останній час накал пристрастей навколо посади прем'єр-міністра настільки виріс, що, власне, гарантувати роботу е, уряду, вже переформатованого на чолі з прем'єром, неможливо. Втрачений час. В серпні місяці вперше заявили про необхідність змінити деяких міністрів, залишаючи основний базовий склад прем'єра і його команди в уряді. З серпня місяця пройшло, як ми розуміємо, вже півроку, і за цей час, власне, всі стріли впали на самого прем'єра. А час для переформатування уряду вичерпаний, тому, на мою думку, турбулентності і неефективності уряду не додасть формула, запропонована Луценком.
Угу.
Тому все ж таки стоятиме на порядку денному і другий варіант – повна заміна самого складу Кабміна.
Тим часом нагадаю, що фракція Блоку Петра Порошенка визначилася із своїми кандидатами на міністерські крісла, так вони принаймні заявили. Давайте заглянемо у, можливо, трошки далеке, але все-таки майбутнє, про яке важливо думати, можливі а, вибори до Верховної Ради України. На вашу думку, як зміниться картина українського парламенту? Чи з'являться нові політсили, які зможуть витіснити уже присутні?
Нема жодних сумнівів, що вони з'являться. Однозначно при кожній перезагрузці українського парламенту з'являються е, ті структури, яких ми називаємо нові політичні проекти. Називати їх новими політичними силами важкувато, тому що зазвичай за кожним таким новим виборчим проектом стоїть старий, старий замовник або старий спонсор. Але те, що нові проекти, нові виборчі е, так звані партії з'являться у парламенті, це точно. Наприклад, якщо в позаминулому парламенті або в минулому парламенті були такі політичні сили, які ми називали там «Наша Україна», партія «Удар», партія «Свобода». В теперішньому парламенті ми зустрічаємо нові бренди, яких не було в минулому парламенті. Народний фронт, «Самопоміч», радикальна фракція Ляшка. Тобто кожний раз з перезагрузкою виборів у нас відбувається Нові бренди, нові проекти, нові політичні команди і, можливо, також повернення старих. Наприклад, така ситуація була у дві тисячі сьомому році, коли до дві тисячі шостого був, була команда Литвина, потім вона щезла, потім вона знову з'явилася у парламенті, вже трошки переформатована, але з тим самим Литвином на чолі. Такі самі деякі можливі зміни і зараз. Зокрема, ті команди, які повипадали з парламенту, можливо, зроблять певне переформатування і появляться. Але, крім того, появляться нові проекти, нові команди і, власне, це велика біда української політики, що е, кожний раз ми отримаємо е, нові назви, нових інколи п'ятерки, нових лідерів, але ззаду того всього стоять завжди одні й ті самі олігархи. Тобто замовник один той самий – Коломойський, Ахметов, Порошенко, Фірташ, ну і десятка переліку українських олігархів.